У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом, благовість нам сповіщає про народження Христа, в хаті свято розквітає, гріє душу доброта. Ми бажаємо усім, і дорослим, і малим, щоб знайшли свій теплий дім, небо зоряне намисті, щастя, радості, добра, нам несе свята зоря, що йде вже ніч свята, дзвони радость сповіща. У-у-у-у-у. Свята радісне різдва, і донині нам сія, у-у-у, донині нам сія, у зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, у зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина. Білий сніг, білий сніг застеляє нам поріг, і звучить дитячий сміх, а малі колядники одягнули кожушки і співають колядки. Ця колядка над землею білим ангелом летить, ніч різдвяна світла мить. Це святковий гучний спів, він хор ангелів привів, і добра вже повен дім, що йде вже ніч свята, дзвони радость сповіща. У-ху-ху-ху-ху. Свято радісне різдва, і донині нам сія, у-ху-ху, донині нам сія, у зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, у зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина. У-ху-ху-ху-ху.
У-у-у-у-у. У зимову світлу днину народилася дитина.